Пробуйте раз-раз, поговори.
Привіт! Сьогодні ми приїхали до Ігора, він на свинофермі і трошечки поділиться з нами своїми враженнями. Отож, почнемо ми з того, що е, всім студентам, які їдуть на стажування, потрібно підготувати пакет документів. Розкажи нам, який був твій шлях в підготовці, от, власне, тих документів?
Е, ну, власне, підготовці документів. Е, я прийшов в компанію Agro-Practice. Е, мені сказали, що мені треба КЕТ, іспит КЕТ, е, треба паспорт обов'язково, м, закордонний. От. І візу потім відкривати. Ну, е, паспорт в мене був, е, іспит КЕТ, то я готувався з, з викладачами з Agro-Practice, англійська, я здав з другого разу КЕТ. Потім після того е, я вже подавав документи на візу, тобто мені підготували в Agro-Practice всі документи. Там я брав, наприклад, з, з університету довідку про те, що я дійсно навчаюсь в університеті. Е, також я подавав свій диплом, е, оскільки я зараз навчаюсь на магістратурі, навчався, а перед цим на бакалавра теж я подавав свій диплом бакалавра. Е, також е, скан залікової я подавав. Ну, всі документи з університету. Що стосується інших якихось документів в Agro-Practice, я прийшов і мені видали всі, всі документи, мій менеджер Остап. Е, з цими документами я пішов в візовий центр у Львові і тоді там вже, типу, подався на візу, там взяли відбитки пальців, сфотографували і так далі. І місяць, е, можливо, трошки менше, мені робили візу. Е, тут вже е, безпосередньо на місці в Данії я пішов в комуну, поїхав, отримав сі пі ар-карточку. Вона приходить десь там, ви подаєте документи, типу показуєте там свій закордонний паспорт, візове рішення. Десь через тиждень поштою вам додому приносять жовту карточку з сі пі ар-номером. Потім десь так само тиждень-два приходить пластикова віза. І вже потім я подавав документи в банк і відкривав банківську карточку. В принципі,
Скільки часу зайняло відкриття, от, наприклад, банківської карточки саме?
е, в мене зайняло десь майже два місяці, оскільки були різдвяні новорічні свята, і банк дуже довго опрацьовував мою заявку. Тобто десь тільки півтора місяці пройшло, як вони відповіли на мою заявку. Ну і ще потім декілька тижнів, поки вони ту заявку опрацювали і відправили мені карточку. Тобто це зазвичай, це, я думаю, десь місяць, можливо, три-два тижні. Але оскільки були різдвяні свята, мабуть, там не дуже була робота, тому так в мене вийшло.
Якими критеріями ти керувався, наприклад, коли обирав банк, в якому відкривати банківську карту?
Е, я поговорив зі своїми друзями, стажерами, які працюють на фермі вже довше, і вони мені порадили. Тобто я їх запитав, в кого який банк, в кожного різний банк, але в більшості людей, які там працюють, е, данський банк, оцей, який в мене. Е, вони мені порадили, кажуть, недалеко термінал, е, можна онлайн оформити карточку, недалеко банк, теж їздити, якщо якісь питання, можливо, в банк треба поїхати, він недалеко. Ну і це самий популярний в Данії банк, я думаю. От, такі критерії так я вибрав.
Чому ти вирішив обрати саме Agro-Practice?
Agro-Practice мені порадили мої знайомі, які вже їздили в Данію. Е, От, вони, м, типу, я теж планував їхати, запитав в них, через яку фірму вони їхали, вони мені порадили, я промоніторив соцмережі, подивився там, типу, почитав коментарі теж. Ну і так, так вирішив, що, типу, можна звернутись. Прийшов в Agro-Practice, теж мені зустріли, детально все пояснили, е, розказали. Мені все сподобалось, тому я вирішив співпрацювати.
Багато наших стажерів вже знають, що потрібно здавати іспит КЕТ, але от їх цікавить більш детально, от що саме треба знати, щоб от скласти той КЕТ. От, наприклад, як в твоєму випадку, ти один раз не здав, інший раз склав тест. Тобто, що довчив, які нюанси були конкретно, ну і взагалі, що треба сказати от в загальному так, щоб зрозуміти, який рівень англійської потрібен для кету.
На якому рівні треба знати?
В мене, коли я прийшов в Agro-Practice, в мене був майже нульовий рівень англійської, тобто я її майже не знав. На кеті йде чотири рівня перевірки знань, тобто аудіювання, е, читання, писання і говоріння. Я там займався десь три місяці до першого кету. Е, В мене все було гаразд. Єдина от проблема, чому я не здав перший кет, в мене було погане м- слухання. Тобто я погано сприймав англійську на слух. Е, Через це я зробив деякі помилки під час першого кету і не здав його. Інші попередні решта, там, наприклад, е, говоріння, читання і письмо в мене були навіть на першому кеті хороші. От під час якраз оцього я здавав між першим і другим кетом, був е, період два місяці. Е, Я готувався теж е, знову ж репетитором. І ми е, саме звертали увагу основну на те, щоб я зміг е, добре слухати, добре сприймати англійську на слух. От мене повністю, типу, вона підготувала. М, Я добре вже сприймав тоді англійську на слух. Ну і, звичайно, ми підтягували паралельно, вдосконалювали там мої і е, навички говоріння, і читання, і письма.
Ну, але от Наприклад, якщо ти хочеш от скласти кет, то тобі треба вміти сказати такі якісь прості речі, там я був в магазині, купив там то, купив то. Чи тобі треба вміти от висловлювати свою думку на рівні там якихось суперскладних синонімів, порівнянь, от які, власне, мають бути база знань?
База знань, наприклад, я коли здавав кет, я знав е, такі та теж е, стандартні фрази. Тобто якраз от на говорінні ми говорили з тими екзаменаторами, і вони питали там, наприклад, звідки ти, чим ти займаєшся, що ти любиш, там, які в тебе хобі і так далі. От такі стандартні питання. Якщо ти на них відповідаєш, то все гаразд, ти здаєш. І, в принципі, цього рівня от, його достатньо для того, щоб здати кет. Знати просто стандартні фрази, розуміти, не треба якихось складних речень.
Налаштування студентського бікорду. Скільки зайняло в тебе часу? Студентський податок або бікорд, як тут його називають.
Студентський бікорд мені налаштовував мій менеджер Остап. Він його налаштував, мені здається, десь приблизно за місяць після того, як я був в Данії вже. Типу, я приїхав і через місяць от він мені...
Тобто, коли ти вже отримав е, банківську карту, чи це зробилося ще до того?
Ні. Ні, це банківську карту я отримав, я вже розказував пізніше, а от бікорд мені Остап налаштував раніше, десь за місяць, буквально після того, як я приїхав в Данію, він вже там все зробив і написав мені, от в тебе такий-такий бікорд. В мене бікорд вісім двісті десь.
Такий середньостатистичний по Данії.
Так, середньостатистичний бікорд.
Яка зарплата виходить чистими, якщо відняти вже оцей податок?
Якщо відняти вже податок, то десь приблизно десять тисяч. Ну і ще якщо мінус житло, дві тисячі я плачу за житло, то десь вісім, вісім сто, можливо вісім двісті, це залежить там вже від.
Достатньо для того, щоб нормально себе почувати в Данії з зарашніми цінами?
Е, так, так, цілком достатньо. Тобто ви себе почуваєте тут краще, ніж в Україні, вільніше. Ти можеш багато чого, більше чого купити, більша купівельна спроможність, скажімо так.
Коли обирав контракти, на що ти опирався, вибираючи між молочною фермою коровами і між свиньми, свинофермою?
Ну, в першу чергу це графік. Я говорив з багатьма стажерами, які тут, також читав у вас в коментарях на сторінці. На, на молочній фермі складний графік, тому що там треба вставати зранку, і там і робота йде в дві зміни, тобто зранку і вечором, вдень ти спиш. Це якось так мені не дуже підходить. На свинофермі мені підходить графік, тому що ти в шостій годині вже на роботі і в третій ти вже звільнений, тобто в тебе ще половина дня є для якихось там своїх е, справ. Це дуже добре, в принципі. І так само я, ну якось свині мені більше пасують, підходять, подобаються. Я завжди хотів працювати більше з свиньми, хотів ними займатися. Я ветеринар по освіті, і вони
Скільки часу пройшло від того, як ти вже надумав їхати з компанією Agro-Practice на стажування на свиноферму, і до того моменту, коли ти отримав візу і, скажімо, сів в літак?
Е, від цього моменту пройшло півтора роки. Е, в мене це зайняло дуже довго, тому що е, мені не дали академку в університеті. Тобто виникли, я вже якби, в мене вже був зданий кет, було все готово, я вже міг їхати, пішов в університет, а мені кажуть, ми тобі не дамо академку, треба довчитись. І рік, е, та, один рік я чекав, щоб, е, типу, я, якби я перепоступав з бакалавра на магістратуру, вже коли на магістратурі я вчився, то мені, ну, типу, я, мені видали академку і я зміг поїхати.
Чи співпадають умови, які вказані в твоєму контракті, з тим, що є насправді в плані зарплати, обов'язків та інших деталей?
Е, Так, всі умови, які прописані в контракті, вони так і є насправді. Тобто зарплата така, як прописана в контракті, умови роботи теж, години, там в контракті все чітко прописано, скільки годин ти працюєш, з якої до якої, все прописано, і так я і працюю насправді. Е, сто- Що стосується обов'язків, теж, в принципі, все співпадає. Тобто і наразі я працюю на відділі Фарестальт з ма- з маленькими поросятами і, і свиноматками, які поросяться. От.
Яке би ти побажання сказав нашим майбутнім студентам, які хочуть відправитися в Данію на стажування саме на свиноферму?
Е, саме головне в Данії на свинофермі не забувати е, закривати кабанів, щоб вони не зустрілись один з одним.
<laughs> Дякуємо. Ну що ж, ми взяли інтерв'ю в Ігора, і, е, надіюсь, воно було цілком інформативне для вас, особливо про сторону оформлення документів, саме про що ми з ним спілкувалися. Е, дякую всім за увагу, за те, що ти приділив час.
Дякую вам теж, що приїхали.
Па-па!
Па-па!